третього лютого тридцять перша позачергова сесія Прилуцької міської ради не відбулась. Всі шістнадцять питань порядку денного були важливими для функціонування міста, зазначає міський голова Ольга Попенко. Проте кворум не зібрався.
В зв'язку з тим, що у нас на сьогодні нема кворуму, сесія вважається такою, що не відбулася.
Більшість депутатів не зібрались на сесію, адже втратили довіру до міської влади як такої, наголошує секретар Прилуцької міської ради Роман Гоголь.
Оскільки втрачена довіра і підтвердженням цьому є, чи підсиленням цьому є результат роботи дві тисячі двадцять другого року, це ті рішення, які приймались, ті, та якість робіт, які виконувались, все те, що досі не виконано. Зважаючи на все це, у цієї більшості депутатів немає бажання працювати з діючою владою. Ось і є результат. І не потрібно, ну ви ж розумієте, що немає тої людини, яка не любить дітей. Цим, цим, цим можна просто, цим можна просто маніпулювати.
Крім того, третього лютого, в той час, коли мала б розпочатись сесія, лунала повітряна тривога. Під час масштабної повітряної тривоги всі мали б послідувати в укриття. Проте депутати, посадовці та запрошені місцеві жителі не покинули приміщення міської ради. Міський голова не оголосила про перенесення сесії, чим наражала на небезпеку усіх присутніх впродовж однієї години і п'ятнадцяти хвилин. Хоча вже об одинадцятій було зрозуміло, що сесія не відбудеться, адже зареєструвалось на сесію всього тринадцять осіб, зазначає секретар міської ради.